Здорова нація – здорове суспільство. Кандидат у народні депутати України по сто другому виборчому округу Віктор Бойко у Світловодську поспілкувався з ветеранами спорту та вихованцями дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Ще навчаючись у сільській школі, наш земляк розпочав займатися легкою атлетикою і дійшов до звання майстра спорту. Віктор Бойко на власному досвіді знає, як спорт допомагає виховати цілеспрямованість та вміння тримати удар.
Людина, яка здорова, яка навчається і стає освіченою, вона собі шлях проторить у цьому буремному сьогоденні. Я вважаю, що перш за все спорт, він формує характер, витримку.
Для ветеранів, учасників чемпіонату міста зі швидких шахів, дилема займатися спортом чи ні відсутня. Навіть у шістдесят вони залюбки грають у шахи.
В турнірі прийняло участь дванадцять найсильніших шахістів міста. Це кандидати в майстри спорту і першорозрядники. Турнір проводиться за допомогою кандидата в депутати Бойко Віктора Олексійовича, який приділив особливу увагу цьому турніру.
Голова міської організації ветеранів добре знає Віктора Бойка ще з часів його депутатства у Верховній Раді України.
Він приділяв велику увагу громадськості, допомагав, допомагав стареньким, а також другим людям, які цього потребували.
Кандидат у народні депутати України зіграв партію з переможцем чемпіонату міста Ігорем Денисовим. Якщо у шахах поняття нечесної гри відсутнє, то у політиці деякі кандидати залюбки махлюють, каже Ігор Денисов.
Открытая война, то есть когда там четыре бойка и там что-то такое, я понимаю, что это технология. Я тогда просто понимаю, когда люди декларируют честность, то ее нужно подтверждать действием. Я, во всяком случае, вижу, что в этих выборах по отношению к человеку поступают нечестно.
Підтримав Віктора Бойка і ще один учасник шахового турніру – пенсіонер Алім Пономаренко.
Если вы думаете в своей книжке, которую вы вот тут нам подарили, вот эту книжечку, то если вы думаете за людей, про людей, и это будет осуществимо все, люди оценят по достоинству ваши начинания, вашу программу, ваш вклад в общее развитие, которое имеет будущее в нашем городе.
Приміщення для шахового клубу та новий інвентар. За вирішення цих питань до інтелектуальної гри активно залучатиметься і молодь, говорить Віктор Бойко. А ветеранам буде кому передати свій безцінний досвід.
Особливо я хочу подякувати нашим ветеранам шахового клубу, які свої, свій досвід, свої вміння передають підростковому поколінню. Спілкування починаючого спортсмена із ветераном спорту, воно дає свої плоди.
Побував Віктор Бойко і на тренуванні юних футболістів. Кандидат у народні депутати України перевірив майстерність голкіперів світловодської команди.
Поспілкувавшись з тренером команди, Віктор Бойко допоміг вирішити найбільшу проблему з комплектами форми для юних футболістів. Сьогодні необхідно обов'язково зберегти дитячо-юнацькі спортивні школи та гуртки позакласної роботи, впевнений кандидат у народні депутати України.
Закриття е, дитячо-юнацьких спортивних шкіл – це є шляхом в нікуди, тому що якраз плекається е, основа і фундамент е, майбутніх спортсменів якраз там. Тому що із, від молодого, в залежності від того, які результати він буде показувати, від нього можна так. Або він буде легкоатлетом, або він буде футболістом, а він десь, десь якийсь шлях він собі проб'є в спорті.